Десятки кілограмів яблук, капусти, моркви та горішків. Смаколики для мешканців Подільського зоопарку зібрали вінничани. Великі фрукти одразу нарізають при вході і мерщій біжать годувати тваринок. Кізочок, кроликів, ведмедів та навіть лам. Десятирічний Володимир обійшов чи не кожного пухнастого у звіринці. Каже, годує тварин з рук вперше. Зізнається, страшно, але цікаво.
Якось попробував один раз погодувати, і дуже було страшно. Да, дуже прикольно. Тут бути.
Хлопчик та десятки інших вінничан доєднались до благодійної акції «Підтримай Подільський зоопарк». Її зорганізували відділ молодіжної політики міськради та центри підліткових клубів.
І ми хотіли ще раз всім вінничанам та гостям нашого міста нагадати про те, що в нашому зоопарку є дуже велика кількість гарних, цікавих тваринок. Ми оголосили про акцію в наших соціальних мережах, і діти, і молодь приносили це все в креативний простір Лело 80, яблука, капусту, горіхи, моркву і так далі. Те, що саме полюбляють тваринки, те, з чим батьки йдуть в зоопарк.
Найактивніші вінничани, які принесли найбільше смакоти для тварин, як приємний бонус отримали квиток до звіринцю. Шестирічна Злата – одна з них. З маленьких рученят без жодного страху дівчинка годує овочами та фруктами велетенських звірів.
Яблуко на. А яблука то будуть. Беруть гарно, але оцей дуже багато вже з'їв.
А скільки ти вже йому дала їжі? Що ти йому давала?
Дуже і яблуко дуже річкає.
Таку атракцію у Вінниці провели вперше.
Зараз з повномасштабною війною є також в зоопарку і вимушені переміщені вже звірі. Дирекція зоопарку, ми знаємо, що докладає всіх зусиль і будують нові вольєри, щоб нові звірі себе почували комфортно і затишно. І ми також вирішили допомогти, а саме продуктами харчування.
Прийти зі своїми смаколиками та погодувати тварин може кожен охочий, кажуть у зоопарку.
При вході ми маємо такий стенд, де написано і зазначено, що можна давати тваринкам, що не можна. Але зазвичай приносять так овочі, фрукти, не бажано капусту і не бажано білий хліб м'який. Це може, якщо бути, то максимум якесь там сухе печиво і так. А так краще морква, капуста, якийсь там бананчик. У нас на території на даний час ніде нема де придбати корм, тому все приноситься з собою. Якщо приносять там яблучка якісь великі, то при вході ми маємо місце, де можна це все порізати, тому що великі шматки не бажано давати тваринкам.
Організатори акції кажуть, вінничани долучились до ініціативи досить активно, тому згодом планують провести такий захід ще раз.